16 грудня в Червоногригорівській селищній раді було нагороджено Владислава Володимировича Артюхіна орденом За мужність третього ступеня посмертно. В залі зібрались працівники апарату та посадовці. Нагороду передали мамі загиблого захисника. Такі заходи дуже важкі емоційно і психологічно. Нагороди, на жаль, не повернуть нам життя героїв, але вони на неї мають право, як і на вічне життя в нашій пам'яті. Немає слів, які могли б вгамувати горе. Для нас, для нашої громади, такі хлопці, як Влад, завжди будуть взірцем любові до своєї батьківщини, сказав в своїй промові селищний голова Олександр Прокопенко. В селі Борисівка, дякуючи благодійному фонду «Небо України», з'явилась свердловина. Пробурено 125 метрів, вода є. Невдовзі продовжаться роботи по її облаштуванню, щоб жителі населеного пункту могли безкоштовно користуватись якісною осмотично очищеною водою. Нагадаємо, що Дмитрівський старостинський округ десятиріччями потерпав без питної та іншої води, окрім привізної. Тільки з 2021 року розпочались роботи з побудови водогону, який, вірогідно, все-таки буде завершено після закінчення війни. А також на території старостинського округу завдяки благодійникам з'являються і свердловини. Упродовж усього 2024 року працівники благоустрою Червоногригорівської громади демонстрували надзвичайну відданість своїй справі, виконуючи безліч важливих завдань для забезпечення чистоти, порядку та комфорту мешканців. Минулий тиждень року став черговим підтвердженням їхньої старанності. Працівники благоустрою розчищали вулицю Підгірну після завершення заміни водогону на пластиковий, яку здійснили до цього комунальники. Ця робота є частиною загального плану модернізації інфраструктури громади.
В даний момент працівниками з благоустрою проводяться роботи з усунення наслідків заміни старого водогону на нові пластикові труби. Крім того, проводяться роботи з прибирання території від сухостою, кущів та іншої порослі, яка заважає руху на автомобільних дорогах нашого селища. Проводяться роботи з прибирання території, крім того, після буревіїв, які пройшли на минулому тижні в нашому селищі, приводячи територію селища в належний стан.
Кожна краплина води, що тече з домашніх кранів жителів Червоногригорівської громади, сьогодні має особливу ціну. Вона є також результатом невтомної праці робітників комунального підприємства «Дніпро», які у складних умовах продовжують ремонтувати старий водогін. Щоденно ці мужні люди виходять на ділянки, де старі ржаві труби давним-давно вичерпали свій ресурс. Вони працюють у важких умовах, по коліна в багнюці, в холоді, часто під відкритим небом. І все це в умовах воєнного часу, коли будь-яка локація може стати мішенню для ворожого обстрілу. Дорогі жителі громади, пам'ятайте, кожна година, поки води немає в кранах, означає, що хтось із наших комунальників у цей момент бореться за те, щоб її повернути. Давайте цінувати їхню працю, а також відповідально ставитися до води, не витрачати її марно. Під час візиту голова Смолінської селищної громади разом із представниками Червоногригорівської селищної ради відвідали ключові об'єкти нашої інфраструктури, ознайомилися з роботою місцевих підприємств та організацій. Особливу увагу було приділено обговоренню важливих питань, пов'язаних з відновленням та розвитку громад у складних умовах сьогодення. Завітали й до колишнього водосховища, щоб зрозуміти основну проблематику та причинний зв'язок, на власні очі подивились і на пошкодження після ворожих обстрілів. Гості висловили захоплення працьовитістю та згуртованістю мешканців Червоногригорівської громади, які, попри виклики, продовжують дбати про рідний край, відновлювати зруйноване і будувати майбутнє. У свою чергу представники нашої громади поділилися власним досвідом у реалізації проєктів, спрямованих на покращення якості життя мешканців.